Доторкнутися до прекрасного. десятого жовтня у художній галереї «Арт-Депо» стартувала виставка живопису «Погляд», автором якої є Роман Мотузок.
Погляд, тому що тут є одна із робіт, саме так у неї є назва «Погляд». Я вирішив так назвати виставку, тому що погляд – це погляд не тільки мене як автора на мої роботи, а я виніс свої роботи глядачеві, щоб він теж подивився, проаналізував роботи, щось когось зацепило всередині. Тому що кожен бачить, ми от говорили, що по-своєму.
Художник ділиться, кожна картина має історію і певний символізм.
Переяслав наш музей є, був пленер, це у нас проєкт був Переяслав Ізмаїл. Тобто, коли приїздили художники і студенти з Ізмаїлу, вони працювали у нас і писали роботи, а ми їздили туди в Ізмаїл уже, скажімо, обмін досвідом, своїм, скажімо, творчим здобутком, тобто така історія. Це відображення, то, що я писав, дивлячись у вікно. Ну, от це мій етюдник, з яким я виходжу, працюю.
Мистецтво завжди актуальне, каже ініціатор створення художньої галереї «Арт-Депо» Борис Шапіро.
Пан Роман – це ну, досить відомий художник, він митець, викладач, він ще й музикант. І ну, ми зробили відкриття, тому що ми вважаємо, що незважаючи на те, що йде війна, мистецтво воно відображає свій час. Ну, а картини пана Романа, вони відображають, ну, по-перше, нашу природу, наші чудові краєвиди. Це в основному переяславські роботи, тому що він проживає в Переяславі, але ми, ми сподіваємося, що у нас буде якась серія робіт, пов'язана з, з нашим Борисполем.
Роман Мотузок є членом Національної спілки художників України, тож його роботи можна зустріти на персональних та різноманітних всеукраїнських виставках.
По Україні, якщо взяти, то це Київ, Харків, Чугуїв, місто, Харківська область, Житомир. Далі Переяслав, звісно, дуже багато виставок там.
Роботи пана Романа подорожують не лише містами України, а й світу.
В Чехії, було в Празі, так, в Клагенфурті, Німеччина, Новий Орлеан, Штати, це штат Луїзіана, Батон-Рудж, місто є таке, Новий Орлеан, Атланта. Тобто був період певний, що я співпрацював з галереями з інших країн. І так відбувалося через виставки, через спілкування, там проводив виставки. Тобто в серії якихось робіт, якщо, наприклад, це було в Штатах, я робив серію робіт, пов'язаних з містом Новий Орлеан.
Ба більше, художник планує ще одну виставку за кордоном і зізнається, можливо, в Італії.
Оскільки я працюю в університеті викладачем, старший викладач кафедри образотворчого мистецтва в місті Переяслав, планували зробити поїздку, і я думаю, вона буде, це у нас відбувається Італія, можливо, повести тоді студентів, звісно, і хотілося б і виставку показати, наприклад, наше мистецтво во Флоренції, можливо, такі були попередні розмови.
Насолодитися прекрасним завітав один з поціновувачів мистецтва – Володимир Ляшенко.
Можна годинами стояти біля цих картин і, і ще б якусь таку легеньку музичку пустити, щоб е, подимала під ці картини настрій. Було б дуже ефектно. Це видно професійний художник. Тут цікаві, цікаві образи е, із природи, із життя е, нашого сьогодення України.
Одна з картин нагадує про дитинство, зізнається пан Володимир.
Я бачу, вам сподобалася ця картина, можливо, вам щось вона нагадує?
Дитинство, баб, бабусю, дідуся, садок вишневий коло хати є яблука.
В залі представлені пейзажі, натюрморти, тематичні картини в реалістичному стилі та інші роботи.
Мені дуже подобається е, от та серія робіт, там, де млин, там, де краєвиди, там, де річковий краєвид, там, де стара хата. Е, можливо, це не пов'язано з моїм дитинством, тому що я людина, яка виросла в місті, у Львові, в Києві. Е, але це, ну, скажімо так, це дуже близько до класичного українського живопису. І я дуже тішуся, що пан Роман зміг виставитися у нас. І хотіли, щоб побільше наших земляків побачили саме, саме ці роботи.
Виставка живопису «Погляд» триватиме до двадцять дев'ятого жовтня, тож охочі роздивитися картини ще встигають завітати до художньої галереї. Вхід вільний, а за бажанням можна задонатити на збір для військовослужбовців. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С «Бориспіль».